До речі, ще один клієнт написав щодо успішного оскарження МСЕК чи ЕКПФО. Йому взагалі не хотіли давати групу, бо він чоловік, там та намагалися розвести на гроші, він відмовився, звернувся до нас. Ось зараз повідомлення клієнта. Геннадій Олександрович отримав відповідь з Дніпра. Далі третю групу скасували рішення Одеси. Дякуємо. Тобто зараз у нас це, мабуть, за останній тиждень десь третє чи четверте успішне оскарження ЕКПФО. І в мене таке враження, що в принципі працівники цих комісій бояться чоловікам призначати групи, навіть коли там 100% група повинна бути призначена. І коли ми подаємо на оскарження, дуже великий шанс оскаржити таку відмову в наданні групи, оскільки, якщо вже була скарга і вищий орган її розглянув, то нібито тут корупції ніякої немає. Тому зараз шанси на оскарження, якщо вам групу чи понизили, чи взагалі не надали, але у вас дійсно чесно є всі документи, а я зауважу на тому, що ми там не займаємося якимось там оборудком, робимо фейкові інвалідності. Тобто, якщо у вас реально є обмеження по здоров'ю, які не були враховані по всій Україні, пишете нам в чат, скидаєте фото документів, ми оцінюємо, якщо є шанси подати на оскарження, то, як бачите, успішне оскарження вже в котрий раз у нас пройшло, тому звертайтеся.